Але прекрасний вечірній такий, знаєте, вечір тут в Едмонтоні. І я сьогодні маю для вас таку цікаву інформацію, таку цікаву тему, що я думаю, що ви точно залишите вподобайку. Але тільки залишайте вподобайку, якщо вам дійсно сподобається це відео, бо це відео буде е, настроєне на таку аудиторію, щоб допомогти людям, щоб допомогти людям, щоб трошки люди були обережніші в майбутньому зі своїми е, рішеннями, можна так сказати. Мене звати Канадський Марк, я вже проживаю тут двадцять років, хто не знає. Народився я у Львові, прожив я у Львові аж до одинадцяти років, потім їздив щоліта в Україну і проводив кожне літо в Україні фактично. І дуже багато часу проводив там аж до дві тисячі сімнадцятого року. І справді дуже люблю Україну, люблю Львів, прекрасне місто, наша країна дуже гарна, найкраща в світі, на мою думку. Не знаю, що ви думаєте, але думаю, що багато з вас погодяться, що Україна справді, якщо не враховуючи всі проблеми наші, просто взяти от Україну, повітря, наші степи, наші лани, наші села, наші міста, то нема кращого місця для українців, ніж наша батьківщина.
Партнером
Сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео.
Отже,
Про що ми будемо сьогодні розповідати? А будемо ми сьогодні розповідати про величезний сюрприз, з яким стикнулися деякі українські сім'ї тут в Канаді. Я не один раз говорив та розповідав, що дуже треба важливо обережним бути, що ви купуєте, яку ви нерухомість купуєте тут в Канаді. Тому що, знаєте, коли ви приїжджаєте, ви, ви не знаєте всіх нюансів. І вам абсолютно всі нюанси ніхто не буде просто так розповідати, якщо ви не будете їх розпитувати. А як ви можете розпитувати якісь запитання чи нюанси, якщо ви просто їх не знаєте або ніколи з ними не стикалися, і у вас нема дійсно таких щирих рідних чи знайомих, які можуть поділитися навіть своїми життєвими історіями? Отже, я мав колись таунхаус, тобто я мав, був власником таунхауса, і таунхаус – це такий, знаєте, з'єднаний комплекс, е, таких двохповерхових будинків з підвальним приміщенням. Деякі мають гараж, деякі не мають гараж і так далі. І платив я condo fee, тобто condo fee, м, в condo fee що входить? В condo fee входить все абсолютно, щоб хтось вам постриг траву, розчистив вам сніг, парковку розчистив, дах поміняв, вікна поміняв, там ганок вам поміняли. І якщо щось станеться назовні, е, комплексу чи будинку, то вони ніби як будуть вам, е, це, е, все робити, і вам не треба буде ні за що переживати. І це дійсно дуже-дуже класна ситуація для багатьох сімей, тому що деякі сім'ї, наприклад, деякі чоловіки чи жінки дуже зайняті, чи мають багато дітей, чи працюють, і в них немає часу доглядати от за такими величезними, прекрасними будинками, приватними будинками, бо тут теж треба наробитися і треба теж трошки мати золоті руки, щоб мати будинок тут в Канаді, бо якщо ви не будете знати, що робити самому, то ви можете потрапити дуже на великі гроші. І коли ви платите цей condo fee, цей condo fee може бути на даний момент від ста вісімдесяти доларів до шестисот, до семисот доларів. Залежить, що той комплекс має і хто ним дивиться, хто ним цікавиться. І всі мусять платити. Це тобто, ви навіть як виплатили цей будинок, ви повинні платити, це ніби як ЖЕК, який приїжджає і займається всіма цими ситуаціями. Тобто, в кінці дня, навіть якщо ви щось неправильно зробите на дворі, сусід пожаліється вам зразу, ЖЕК прийде до вас і буде вам казати, що ви не праві, що ви це не робили, бо вам, вас можуть оштрафувати фактично в вашому будинку. І тому купляти нерухомість condo fee треба бути дуже обережним. Це не є погано, бо це дійсно має дуже багато своїх переваг, як я вже сказав, особливо для людей, які не хочуть або не можуть, або не знають і хочуть жити спокійно, гарно і не переживати дуже сильно за це все, що відбувається навколо їхнього будинку. Але вони дуже теж дорогі. Тут в Канаді нормальний такий, знаєте, таунхаус коштує від двохсот дев'яноста тисяч до трьохсот шістдесяти тисяч. І це дуже великі гроші. І за такі гроші можна трошки додати і купити непоганий досить такий будиночок, який потім буде триматися і навіть більше тримати вартість, і ви зможете навіть ще здавати підвальне приміщення нормально собі так і заробляти з того, і почуватися трошки вільніше, трошки свіжіше. І є такий, знаєте, reserve fund в кожного community, можна так сказати, в кожного райончика, в кожного цього ЖЕКа є резервація, де вони від, відкладають якусь суму з того, що ви місячно оплачуєте. І з цієї суми вони повинні завжди мати в резерваціях якусь специфічну суму, наприклад, якщо, не дай Бог, щось таке відбудеться, що потрібно всім дах міняти, всім вікна міняти, і воно ніби як повинно йти з цієї резервації. Але в більшості ситуацій це ніколи так не відбувається. І багато українських сімей мені вже про це писали. Я сам це відчув на своїй шкурі, і тому я хотів поділитися з вами. Будьте обережні і розумійте, що це таке платити condo fee. Condo fee – це така штука, що вас можуть все рівно заставити заплатити в цю резервацію додаткові гроші. Наприклад, якщо будуть всім ганки міняти, їм не вистачає грошей, вони діляться між всіма власниками, і ви мусите додати туди п'ять тисяч, чотири тисячі, чи на вікна сім тисяч, чи на дах, можливо, три тисячі, то може бути люба сума. І якщо ви, наприклад, не погодитесь це сплатити, Ви не зможете продати вашу нерухомість, поки ви не сплатите. Адвокат просто не пропустить вас в те, щоб переписати вашу нерухомість на когось іншого. І це дуже і дуже така, знаєте, ситуація, бо повірте мені, якщо ви маєте здоров'я, скільки то є від, відкинути того два на два снігу, чи скільки то є постригти тої трави, і скільки то є взяти, просто відкладати ті ж самі гроші, що ви б платили за condo fee, просто відкладати помаленьку, щоб на майбутнє, щоб е, о, самому поремонтувати свій дах, щоб самому поміняти свої вікна. Тому це не дуже так вигідно. І ви ціле життя будете продовжувати, продовжувати платити невідомо кому, і хтось з вас буде отримувати зарплати. І люди, наші українці, потрапили на такі сюрпризи. Вони були шоковані, коли вони купили собі квартири, коли купили деякі таунхаузи, і вони бачать, що їм прийшли ці листи, що треба доплатити до цієї скриньки. І вони такі в шоці були, почали мені писати і питати мене, що це таке, чому я маю це платити, чи можна від цього якось від, від, е, втекти. І, звісно, вже коли ви вже власник, ви від цього не втече, не, не зможете втекти, тому що всі платять і ви будете платити. Не хочете платити, то будуть у вас проблеми. Навіть в Торонто зараз є така ситуація, що одна жінка купила собі квартиру. Уявляєте, купила квартиру в старшому будинку, і їй прийшло сорок тисяч доларів дода, дода, додати до того, що вони міняли в хмарочосі вікна. сорок тисяч доларів. Вона каже, я ж плачу тисячу доларів condo fee, чому я повинна платити ще таку велику додаткову суму? І вони їй погрожують тим, що вона просто її заставлять її продати цей, цю квартиру, якщо вона не сплатить цю суму. Тому я нікого не відлякую, але добре, добре подумайте, якщо ви будете купляти, тому що ці сюрпризи вже напали на багатьох українців і багато сімей просто не очікували. Вони думали, що так, condo fee то класно, і це звучить класно, заманчиво, але це все рівно дуже небезпечно, коли ви мусите доплачувати, бо ніколи не знаєте, чи це буде пару тисяч, чи десять тисяч, чи п'ятнадцять тисяч. І взагалі, чи це вартує, для чого? Краще вже квартиру чи таунхаус просто орендувати і назбирати достатньо грошей, щоб купити свій власний приватний будиночок і жити собі спокійно, чемно і без ніяких турбот. Коли я продавав таунхаус з дружиною, то ми повинні були заплатити цю пеню фактично, коли ми продавали його, щоб можна було його навіть продати за ганки, які були погнили і дуже швидко погнили, не повинні були погнити, але вони погнили, тому що вони були дуже погано зроблені, дуже дешеве було дерево використане і ніхто його не покрив ніякою фарбою вчасно. І воно просто почало гнити, і люди почали жалітися, і вони в тому плані мусили, як то кажуть, тим займатися, зайнятися, і люди попали на гроші. Тому, друзі, чесно сказати, краще вже жити в своїй хаті на свою, на, мати своє подвір'я, мати свій гараж, мати свій приватний, приватний ганок, що спереду, що ззаду. Хоч і ці хати, може, заблизько будують, але все рівно, хоч і більше набагато приватності. Я жив в квартирі, я жив в таунгаузі, я жив в ха- в приватному будинку. Повірте, це небо і земля. Я думаю, що більшості людей би хотіло мати приватний будинок, але я розумію, що він просто дорожчий спочатку, але фактично він вам, ра- е, е, ва- він вам дешевше вийде, ви більше будете почуватися, що ви дійсно є власниками, ви дійсно є власниками тої прекрасної нерухомості, яка буде вас під вашим іменем. Я надіюся, що це відео вийшло дуже круте, класне, інформативне, і воно вам допомогло трошки, допоможе в майбутньому трошки зрозуміти більше все це, як працює. Тому питайте своїх ріелторів, але я би вам рекомендував дійсно добре і добре дослідження проводити самому перед любою покупкою, нікому не вірити, крім вас і вашому власному дослідженні, і що ваше серце підказує вам. Дорогі друзі, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.